Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про сумнівні компліменти або провокативні питання, як на них реагувати і що з цим взагалі робити. Ми дуже часто чуємо ці слова, ці фрази, вони нас боляче чіпляють або просто роблять неприємно. Отже, давайте, це прямо мій топчик. Перше. О, здається, ти погладшала, або ти вагітна, або дуже часто чіпляють дівчат, які тридцять плюс, наприклад, ще не заміжні. А коли заміж? Тобто це питання, яке взагалі людину не стосується. Вагітна, заміжня, товста, худа. Яке твоє діло? Отже, як відповідати на це питання? Мені здається, що найкращий варіант відповіді – це чесно та щиро запитати: ти хочеш мене зачепити? Ти хочеш мене образити? Як правило, кожна людина, яка задає це питання, дійсно хоче ваш, вас зацепити, хоче вас образити, показати, показати вашу певну неповноцінність якусь, знаєте, нібито ви а, гарненька там дівчинка чи хлопчик, але от у чомусь не все так добре. І єдина, мені здається, правильна відповідь – це все-таки щиро запитати: ти хочеш мене образити? Або навіщо ти це питаєш? Для чого? А, яка твоя мета? Що, ну, що ти хочеш почути? Як правило, людина дуже швидко гаситься, почувається ніяково і більше вже таких питань не задає. Звісно, бувають унікуми, але більшість таких питань вже не задає. Бо розуміє, що <clears throat> не варто вас чіпати, і розуміє, що якесь це питаннячко таке, знаєте, із е, душком, як то кажуть. Друга категорія, <clears throat> також моя найулюбленіша, <clears throat> ти сьогодні гарно виглядаєш. Або в тебе сьогодні таке гарне платтячко, або така гарна зачіска. Ну, нібито комплімент. Насправді це ніякий, вибачте, в сраку не комплімент. Це намагання вас зачепити. Тому що дослівно ця е, фраза виглядає таким чином, що зазвичай ти виглядаєш так собі, але сьогодні начебто нічого. Як ми відповідаємо на цю фразу? Також чесно.
Перший варіант, а що зазвичай я виглядаю погано, або інший варіант, який мені більш подобається, я кажу, я завжди виглядаю прекрасно, або завжди на мені гарне платтячко. І так, це досить, скажімо, така агресивна відповідь, але вона ставить людину на місце, і людина розуміє, що цей комплімент був дуже і дуже недоцільний. Наступне. Коли щось у вас в житті трапляється, скажімо, не дуже приємне, якась життєва ситуація, там хтось розлучився, там хтось там шукає роботу, там, тобто якийсь цикл подій, які людина переживає і які людині не дуже приємні. І у цей період дуже часто знаходяться люди, як правило, це люди з близького оточення, які кажуть, ну що, знову розійшлися, знову шукаєш роботу, знову худнеш, там, знову щось ще, <clears throat> знову там щось намагаєшся зробити. Типу, а ви такі, знаєте, сам по собі вже е, абсолютно кончений невдаха, і все, що ви робите, це вже як цикл знову, знову, знову. І вам і так кепсько, а тут ще ця інформація дублюється. І ви думаєте, от блін, як ми е, у цьому випадку реагуємо? Враховуючи е, той момент, що це дійсно, як правило, е, дуже близьке оточення. А, просто кажіть, тебе це не стосується. Я вдячна за твою турботу, але це моє життя і тебе це не стосується. Звісно, що коли ми подібні речі розповідаємо, ми чекаємо на підтримку, ми чекаємо на допомогу, ми чекаємо на те саме плече, куди можна там поплакати або просто виговоритися. Але а, дуже часто навіть дуже близьким там друзям, оточенню, десь е, глибоко всередині, або, може, не глибоко всередині, оці всі ситуації приємні. Як би людина не прикривалася, так працює наша психіка. Це на тему, що там, знаєте, у сусіда корова здохла, що ще приємного скажеш. На жаль, Такі моменти дуже часто зустрічаються, і просто намагайтеся не розповідати, якщо це, звісно, не дуже-дуже ваша близька людина. Просто пам'ятайте про те, що здебільшого людям приємно, коли у вас щось трапляється. Так вони а, почувають себе більш гідними, більш класними. І навіть як, а, а особливо, якщо ще ця людина вам у чомусь заздрить, то це взагалі дуже-дуже приємно. Тобто на підтримку не розраховуйте. І ще один такий прикольний момент. Є така категорія людей, які а, все узагальнюють. Наприклад, всім погано жити, у всіх все погано, ну, всі хворіють, у всіх таке трапляється. Нібито, знаєте, таке певне злиття. А, і у цьому злитті вам нібито нав'язують оцю ситуацію. У вас, можливо, і непогане життя, у вас, можливо, і нормальний настрій сьогодні, і вам взагалі не хочеться про щось погане говорити, його вистачає, його хватає, да? От. Але ви спілкуєтесь з такою людиною, і вона вам починає: ой, яке біднесеньке, нещасненьке, ну, звісно, всі погано живуть, ну, звісно, там всі бідні, там всі хворі. І ти думаєш, блін, якого фіга, я себе так не почуваю, чому я мушу себе так почувати? А якщо ви включаєте емпатію, то ви ніби приєднуєтеся вже до цієї людини і е, нібито психологічно притягуєте до себе, до себе це. Тому що, ну, звісно, всім же ж, ну, це об'єктивно, всім погано живеться. Звісно, у нас там наразі війна, все, все погано, да? І ви концентруєтеся саме на цих негативних моментах. Тому, якщо починається оце ниття, виття, що все погано, все пропало, будь ласка, абсолютно дистанціюйтеся від цього. Тому що якщо ми будемо з цією ситуацією постійно зливатися, депресуха вам гарантована. Зараз вже е, навіть психологи відкрито кажуть про те, що а, наш час, він дасть дуже багато незламних, сильних людей, але з сильно поламаною кукухою. Тому що здорова психіка і незламність – це не одне й те саме. І це я кажу не для того, щоб там когось образити чи щось таке. Просто пам'ятайте про те, те, що ми тримаємося, не значить, що наша психіка так само тримається. Тому абстрагуємося від оцих ситуацій, коли ми нагнітаємо і постійно приєднуємося, зациклюємося Накручуємо і доєднуємося до тих людей, які постійно знаходяться в негативі. Так, це все банально. Не концентруємося на негативі. Якщо вам це на вухо починають вішати, просто цю тему обходимо. І е, останній такий момент, який я хотіла сьогодні проговорити, е, це <laughs> дуже прикольна ситуація насправді. Коли ти щось купляєш, яке тобі там подобається, наприклад, да? А це може бути якась покупка, на яку ти там довго відкладав гроші, або це була якась спонтанна покупка, яка тобі подобається. В тебе людина питає, а скільки це коштує? Ну, по-перше, це само по собі питання безтактне, тому що якщо тебе цікавить, скільки це коштує, тебе ж в гуглі не забанили, ти можеш піти і подивитися. Ні, людина питає саме у вас. Як правило, для чого? Це не просто цікавість. Перше, це щоб знецінити вас і почути, почуватися більш комфортне, комфортно. Друге, припіднести себе. І тут є дві реакції. Перша реакція, реакція, коли питають, а скільки це коштує? І ви там кажете X якусь суму. І вам кажуть, ой, так дорого, я б таке не купила, або навпаки, я там бачила дешевше. Це вже, знаєте, як типу, ну, ти дурне, тому що ти це купляєш. Ви ж розумієте, що тут немає жодної ніякої е, радості і підтримки вас. Друга реакція, а, так дешево, так, дешево. І байдуже, що, наприклад, цю річ людина не може собі дозволити. А, може, не може, як правило, не може, але каже дешево. І це вже е, знецінення ваших будь-яких намагань. Да? Ви там старались собі, щось відкладали. От. Тому як ми реагуємо? Не кажемо ціну. Навіщо вам казати ціну тих речей? Скільки коштувало, стільки коштувало. Якщо, ну, тобі дуже цікаво, піди подивися в Google. Або я не хочу про це говорити. Просто пропетлять. Тому що коли починаються оці задушевні розмови про те, що дорого-дешево, у будь-якому випадку ви почуватиметеся, почуватиметеся якось не так. Або вас знецінять, або ви самі себе знеціните. Тому що, блін, людина, яка там десять разів менше, ніж ти заробляє, каже, що це дешево. І ти такий сидиш і думаєш, блін, оце я, звісно, придумав собі такі цілі. От. Ну, якось так воно виходить. Тому бережіть свою психіку, хай буде все добре у нас всіх. І до нових зустрічей. Лайки дуже люблю, чи, як кажуть зараз, вподобайки, так? Підписуйтеся на канал. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!